Вітаємо вас з перемогою матчу на DPP. І одразу хотілося б дізнатися про той гол, який був забитий саме після вашої передачі. Цей рейд і ця гольова передача, мабуть, це окраса цього поєдинку. І хотілося б саме від вас дізнатися про те, як вам прийшло в голову саме зробити такий гольовий рейд?
Справа в тому, що дякую за привітання з перемогою мене, мою команду і дякую супернику за гарну гру. З приводу голу, я польовий гравець, просто дуже подобається мені часом стояти в воротах, тому я читаю гру з цього боку. І, ну, а враховуючи те, що у нас було одна заміна лише, то такі підключення могли стати ключовим моментом і, в принципі, мабуть, і стало.
Ну і також таке питання по грі. Сьогодні було дуже багато моментів створено вашу команду саме після помилок суперника, особливо при переході від оборони до захисту, але не всі моменти були реалізовані. Чи не виникає такого відчуття, що якби кілька моментів ще реалізували саме після помилок суперника, то рахунок міг би бути більшим?
А вже ж я вважаю, що ви повністю праві. Моментів було досить багато. У нас просто, ну, так, ну, ще раз зауважу, що не було у нас виходу іншого, як відбиватися, грати на контратаках, і в нас ці моменти виникали. Якби забили більше, було б трошки легше, а так було нервово, поки не забили третій гол, було досить нервово. Притисли вони до воріт нас здорово.
Дякую.
Дякую.